Церковний атлас – це тисяча п'ятсот сімнадцятий рік.
тисяча п'ятсот сімнадцятий рік, це якраз доба Костянтина Острозького.
Так? То епоха такого піднесення і е, високого.
У цей період найбільша православна церква Європи – Київська. Їй підпорядковуються всі церкви руських земель, зокрема і Московська.
Тут же можна побачити Магнус Дукатус Московія.
Так.
Велике князівство Московське, яке формується, але центром митрополії, центром цієї структури є, як бачите, місто Київ.
Але фактично Київ і Москва ворогують уже кілька десятиліть поспіль. Костянтин Острозький три роки як розбив московське військо у битві під Оршею.
Тобто минуло три роки від...
Москві потрібна власна церква, не підвладна Києву.
Вона вже до того часу встигла навіть проголосити себе окремою митрополією, але зробила це самовільно.
Е, почекайте, тобто Москва просто відкололася від Київської митрополії?
Практично так сталося.
Перебування у складі Київської митрополії давало Московській церкві зв'язок з витоками християнства, адже Київ отримав хрещення з Константинополя від церкви, що була заснована учнем Ісуса Христа, апостолом Андрієм. В православному світі зв'язок з апостольською церквою дуже важливий. Втративши його, Москва втратила легітимність.
Тобто вони стали такими розкольниками.
Розкольникам вони пішли в розкол.
Ця інформація просто не вкладається в голові. Московська церква, яка сьогодні позиціонує себе як найбільшу поборницю православних канонів, сама почала свою історію, порушивши один з основних. Щоб приховати це, вони і затирали історію темних віків.
Ага. Це цікавий дуже момент в історії насправді. І мало хто про це знає.
Треба, щоб про це знали всі.
Але минає двісті років, і московські царі починають розбудову імперії. Та швидко розуміють, без сакрального коріння вони самозванці, а це коріння у Києві. І вони вирішують його відібрати. На церковних мапах зникає Київська і постає Російська православна церква. А територія України на довгі століття стає частиною Російської імперії.
А без Києва, без України, без нашої історії, без нашої церкви немає зв'язку між Константинополем і Москвою.
Отримати контроль над нашою церквою, яка була давнішою і головнішою, вчорашні розкольники могли лише за допомогою якоїсь оборудки. Але якої? Очевидно, відповідь знав Іван Огієнко.